За що платить Live Good своїм партнерам? Розглядаємо третій вид бонусу – матчин бонус. Це, так би мовити, чек від чеку. Пам'ятаєте, ми минулого разу розглядали глобальний бонус, де ви отримували по 25 центів від кожного партнера, який стоїть у вашій структурі. Так от, якщо ви запрошуєте і у вас вибудувалась гарна перша лінія, там 2, 5, 10, 100 партнерів, то ви будете отримувати 50% від доходу цих партнерів по глобальному бонусу. Наприклад, ваші партнери також активно працювали і запросили людей у першу лінію і заробили по глобальному бонусу 10 чи 20 чи 30 доларів, то ви будете отримувати 50%, 5, 10, 15 доларів. Заробляйте матчин бонус кожного разу, коли партнери вашої особистої команди заробляють глобальний бонус, тобто по 25 центів. З таблиці видно, що відсотки будуть залежати від глибини структури та вашого статусу в компанії. В бек-офісі можна буде вивести гроші на карту або на криптогаманець. Тож приєднуйтесь і заробляйте разом зі мною.